Руське весілля. Описане Йосипом Лозинським. Перемишль. 1835 рік. Коровай. Спочатку беруться до короваю. Розчин робить господиня дому у молодого, а свахи приносять борошно і беруться вже до замісу. Перед замісом випивають горілки та ллють трохи до розчину, щоб коровай веселий був. Замішуючи, співають. Ярая пшениченько, не в стозі тобі бути, треба ті молотити, до млина возити, коровай з тебе вити. Ой, годі, годі пшениці 7 літ в стозі стояти. Час з тебе коровай обхати, йой знаю, я знаю, що в тім короваю пшениченька з-під гаю, водиченька з Дунаю, яйця з-під Кам'янця, шафран перець з Гданська, вся приправа панська. Свахи коровай місили та ся поколотили, а ви догадайте, горілочки їм дайте, аби ся погодили. Нім тісто виросте, музики грають, свахи п'ють горілку і жартома співають. Старостонька домовий, чо ж ти такий воловий? Не троха гостей маєш, що ж ти їх не витаєш, горілки їм не даєш. Горілки, горілки, свахам на подолки, горілки ся напити, подолки погасити, мали свахеньки працю, замісили муки мацю, а ви ся догадайте, горілочки їм дайте. Згадують також про Івасеві заручини. Вода луби позаливала, дороги позабирала, нікуди переїхати Івасьові на заручини. Його тестонько любить, йому мостоньки мостить. З каменю дорогого, з персня золотого. В городенку чистоколеньку, там ходить Івасенько, просить квіточків до шапочки своїй панєнці Марусеньці. Бомбем дала, не жалувала, нося бою батенька, йой не бойся батенька свого, йой бойся мене та молодого, батенька гроза, як літня роса, а моя гроза більша лютого мороза. По тій забаві беруться виробляти фіглики, плетені коси, ружі, качечки, слимачки і тому подібне. Все це роблять з тіста і при цьому співають.
Марусина мати по пляцу ходить, сусід своїх просить. Та сусідоньки мої, та ходіть до мене, та зліпіть коровай красний, як на небі місяць ясний, яким била коровайничком, вмілам коровай вити, вмілам, коровай вилам, мед-горілку пилам, вийсі короваю, і ще вищий від гаю, як душечка до раю, а рибонька до Дунаю. Як поробили фіглики, беруться до короваю і для того приспівують. Світи місяцю в раю, до нашого короваю, аби був коровай красний, як сонечко ясний, аби намся було видно коровай плести дрібно, з-під споду ризочками, а зверху квіточками. Як роботу закінчують, то співають. Повій вітройку, попід нову свитойку, там свахи коровай вили, мед горілочку пили, а як довивали, мед вино розливали. Потім саджають тісто в піч і співають. Пречиста діва мати, войди до нас до хати, до нас словенько рече, будемо коровай пече. Приспівують також і до печі. Солом'яні стіни, ялові двері, залізні п'єци, будемо коровай пече. А як вже посадили, то співають. Короваєве тісто летіло через місто, через все село текло, аж ся й в Вася спекло. Короваєве тісто не змістилося в місто, но ся влізло на ринок, звило, як барвінок. Забавляються танцем, а як треба вже коровай з печі виймати, то співають. Давай, дружба, сокиру, п'є світинати, коровай винимати. Я дружби кличу, а дружби ніт. Пойшов дружбонька сосну рубати на прихід. Хто всадить, то і вийме, бо ся інший не прийме, а як ся не буде приймати, то будемо позивати. До пана комісара такой наша буде справа. Як вже з печі дістали, бере одна сваха коровай на голову, музики грають, всі йдуть до танцю, виходять з хати до сіней і співають. Там людей лежить здавня стежойка, ой Бог нам дав, коровай нам ся вдав. Ясний, красний, як місяченько, як ясноє сонечко, то нам ся красний вдал, подошва йому залізна, обруси йому сребні, а на вершочку жовтий цвіт. Славой наш коровай на весь світ.
По танцю ховають коровай і гуски до комори.